Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичні справи всередині України та і за її межами будемо говорити із експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Валентин Гладких з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Моє вітання, героям слава.
Друзі, сьогодні, як завжди, у нас цікава розмова з паном Валентином, тож підтримайте це відео своєю вподобайкою, коментарі пишіть, ну і, звісно ж, підпишіться, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і станом на цю хвилину, коли ми пишемо нашу розмову із паном Валентином, контрольно-пропускний пункт на кордоні із Польщею Шегині заблокований повністю. Знову фермери саботують роботу кордону і пропускних пунктів. І зазначається, що готується ще більш як п'ятсот подібних акцій протесту по всій Польщі. І найцікавіше, французькі фермери також долучаються до боротьби проти конкретно українського зерна та різних інших товарів сільськогосподарської продукції. От ваша думка, пане Валентине, чи будуть якісь дії з боку європейських комісарів, загалом чиновників Європейського Союзу, чи вдасться приборкати ось просто тут і зараз цих протестувальників, оскільки вже зазначається, що чотири з половиною мільярди гривень можуть бути збитки, якщо от протягом місяця, який вже закінчується березня, ці мітинги не припиняться?
Фермери намацали больову точку і не зупиняться, ну, доти, доки не задовільнять всі свої забаганки. І проблема полягає ще й в тому, що кількість їхніх забаганок буде зростати. Тобто треба розуміти, що це питання не стосується безпосередньо взаємин Польщі з Україною. Це питання стосується е, ширше взагалі аграрної політики в Європейському Союзі і принципів цієї аграрної політики. І на сьогоднішній день ці всі фермери, вони просто використовують питання України, як я казав вище, як больову точку, на яку можна натискати і в такий спосіб вимагати для себе різноманітних, ну, я би так сказав, привілеїв, ну, або там переваг. Тому, думаю, що це і далі буде продовжуватися. І от той факт, що долучаються фермери вже і інших країн, тому лише підтвердження. Тому цю проблему, на жаль, ми не можемо вплинути на її розв'язання. Вона може бути розв'язана лише зусиллями, передусім, європейських структур. Чи мають вони для того ресурси? Ну, для того, щоб, наприклад, компенсувати якісь там потенційні збитки. Але розумієте, що таке потенційні збитки?
Угу.
Ну, як їх хто вимірює? Ну, да, тобто спочатку ти думаєш, що у тебе збитки десять злотих. Потім думаєш, ні, мало, ну сто злотих, потім мільйон євро в тебе вже.
Ну, тобто треба просто розуміти, що оце може бути предметом компромісу і пошуку ну, якогось зрозумілого, прозорого і прийнятного механізму, як визначення потенційних там втрат чи не втрат, чи недоотриманого прибутку, ну і як можна це все компенсувати. Але повторюся, що це, ну, Україна просто є як драйвер або тригер, грубо кажучи, який вкотре ставить на порядок денний, ну, всі ті внутрішні структурні, я би так сказав, проблеми, ну, в аграрній сфері в Європейському Союзі. Просто що ми від того потерпаємо, да, ми потерпаємо. Тобто нас за великим рахунком взяли як в заручники. І я повторюся, що ми в одноособному порядку, навіть якщо б ми зараз, от просто от Україна, да, говорить, ми готові на будь-які вимоги ваші, на все готові, то польські фермери не вгамуються і французькі не вгамуються.
Мгм.
Тому що вони будуть вимагати далі, грубо кажучи, для себе якихось поступок. Ну, з боку, грубо кажучи, тих регулятивних інститутів, які на сьогоднішній день, ну, функціонують в Європейському Союзі. Причому я підкреслюю, я не хочу, да, зараз давати оцінку, там, наскільки ці вимоги є справедливими чи несправедливими. Я не хочу коментувати зараз, наскільки адекватною чи неадекватною є аграрна політика в Європейському Союзі. Тут все знову ж таки впирається в купу інших проблем. Хтось вважає, що там е, вільний ринок. Ну нема в Європі ніякого вільного ринку в аграрному секторі. Ну це все неправда і це маячня рафінована. Ну всі далі, з іншого боку, ми говоримо, там, дивіться, в Україні більш ефективне сільське господарство, і тому от, ми можемо захопити їх ринок, і це становить для них загрозу. Це критерії ефективності треба також встановити. Ми з вами обговорювали навіть це питання. Тобто ефективність в чому? В собівартості продукції, ну, чи ефективність в кількості зайнятих, в глибині переробки, ну, в доходах тих, хто працює на землі. Ну, чим вимірюємо ми цю ефективність? Екологічні стандарти, грубо кажучи, ну, виснаження ґрунтів. Тобто треба усвідомлювати, що критеріїв ефективності може бути багато, і говорити лише те, що скільки заробляють агробарони, наприклад, ну да, українські, мабуть, заробляють незрівнянно більше, ніж будь-хто е, в Європі. Ну, там такого явища нема просто. Ну, тобто там природа сільського господарства дещо інше. Сутність, точніше, не природа, не зовсім правильно сказав.
Пане Валентине, а
Ну, на жаль, от якщо підбити підсумок, на жаль, я би не плекав ілюзій, що ця проблема швидко зникне з порядку денного. І є ще один аспект, на який би я хотів би побіжно просто е, звернути увагу.
В усіх цих державах Європейського Союзу є внутрішня політика.
Мгм.
І фермери є також значущою електоральною силою, щонайменше в Польщі. І зрозуміло, що ігнорувати цю електорально значущу групу або соціальну силу, звичайно, що місцеві політики просто не можуть. І оскільки ця карта вже з'явилася в грі, то я наразі не бачу жодних передумов для того, щоб ну, вона зникла тепер зі, зі столу. Тому прогнози для мене не мають якогось такого, знаєте, надмірного оптимізму. Єдине, що я хотів би, ну, сподіватися, що це не зашкодить хоча б руху якихось стратегічно важливих, ну, товарів, послуг. Ну, ну і пасажиропотік, наприклад, також. Тобто просто повторюся, що, ну, якщо ви говорите там про збіжжя, про аграрну продукцію, то це одна історія. Якщо ви говорите там про іншу номенклатуру товарів або пасажирів, ну це, мені здається, все-таки варто розрізняти, да, і в різних площинах розглядати.
Так.
А вони розуміють, що це больова точка. І вони, в принципі, вже зрозуміли, що Україна, в принципі, я повторюся, да, тобто це не є для України зараз аж настільки смертельно небезпечне. Ну, мається на увазі сільськогосподарська продукція. Бо, знову ж таки, ми з вами неодноразово також говорили, що зусиллями військово-морських сил України і Служби безпеки України, які провели минулого ще року цілу низку успішних операцій на морі, ну, цими морськими дронами, Sea Baby, Sea Baby, да, морські малюки, як їх називають. Я так думаю, що це пов'язано із прізвищем голови Служби безпеки, паном Малюком, але тим не менше, якби там не було, саме завдяки цьому розблокували роботу зернового коридору. Тобто на сьогоднішній день цей суходіл не є єдиним безальтернативним маршрутом. Більше того, є порти на Дунаї на сьогоднішній день також функціонують.
Так.
Але я повторюся, що в цьому контексті, ну, вони розуміють, що не, ну, не буде поступок через зерно, бо є альтернативи, правильно? Будемо блокувати пасажиропотік. Ну, а яке відношення пасажиропотік має до аграрної політики?
Я хочу зазначити, що Шегині, Шегині повністю заблоковані, повністю для всіх видів транспорту.
Ніяк. Так отож, отож, так я про що я кажу. Тобто виходить так, що а, а далі що, ну, хто, хто наступний вийде? Потім, я думаю, мають вийти, наприклад, нелегальні мігранти, да? І сказати, ми будемо блокувати кордон. Потім мають вийти, я не знаю, там е, хто, е, е, які там ще є упосліджені групи соціальні, да, там в Європі, які будуть говорити, і ми будемо блокувати кордон. Ну, тобто вони просто знайшли больову точку, на яку ти можна тиснути, і коли фермери приїжджали в Париж, ну, я повторюся, що це ж не вперший випадок, фермери систематично, оскільки я себе пам'ятаю, все своє життя, поки існують новини, міжнародні блоки, я завжди бачив новини про те, що в тій чи іншій країні Європейського Союзу Постійно є проблеми фермерів.
Ну, ел ге бе те спільноти.
От вони виходять там, щось там виливають молоко, або там розкидають оце м'ясо, або там ще щось роблять. Ну, але це нікого не хвилювало, тому що всі розуміли, ну, показяться і розійдуться. Ну, то, і ніхто їм особливо не йшов на поступки. Тобто це все було спорадично. А тут у них раптом з'явився козир. Ну і чомусь вони вирішили, що використовуючи Україну, вони зможуть викручувати руки як національним своїм урядам, так і європейським структурам. Тому, ну, це дуже негідна, я би так сказав, ця поведінка, і зрозуміло, що за цією поведінкою все одно стоять політики. Їхні.
Ну і далі, далі про політиків, нашого головного політика, верховного головнокомандувача Зеленського, який попутно, мені здається, відіграє роль найголовнішого дипломата у цій страшній війні, так, який провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, у якій подякував нашому партнеру із Індії за підтримку суверенітету та, головне, територіальної цілісності України. Мені здається, це важливо, оскільки нам дає зрозуміти, що Моді дійсно за кордони України станом на дев'яносто перший рік, і це такий собі ляпас у бік Володимира Путіна. Так? Е, от підтримка Індії у цій, е, у майбутніх ймовірних перемовинах, які за висновками будь-якої війни завжди є. Наскільки хороший козир, наскільки це важливо в контексті того, що Індія вже відмов-, відмовляється поступово від закупівлі нафти, з алмазами там вже не так добре у них в стосунках із Росією. От що скажете, пане Валентине?
Ну, це критично важливо. Індія на сьогоднішній день найбільш чисельна демократія в світі. Тобто там дуже строкате, складне суспільство в усіх вимірах. В усіх вимірах, от які можете назвати, там дуже складна ситуація. Але тим не менше, їм вдалося вибудувати достатньо функціональну модель демократії. Демократія, наголошую, на відміну від Китаю.
Угу.
Ну, тобто треба це усвідомлювати. І тому підтримка Індії дуже важлива. Плюс треба розуміти, що Індія, всі говорять про успіхи Китаю і намагаються сказати, що дивіться, авторитаризми, вони дуже ефективні. Ну, Індія демонструє не набагато гірші показники, ніж Китай, при тому маючи дещо інший політичний режим. Тому, ну, це дуже важливо, дуже показово. І, як би сказати, для нас це також є доволі символічним, да, бо коли там люблять розказувати це там глобальний південь, є категорично, ну, це, це словосполучення не сприймаю, не буде, це не предмет нашої дискусії сьогоднішньої, але тим не менше, то треба розуміти, що да, ну, Індія, як також колись постколоніальна держава, е, держава, яка провела дуже стрімку модернізацію, індустріалізацію, яка на сьогоднішній день, ну, демонструє великі темпи зростання.
Угу.
Я думаю, що її слово на міжнародній арені також важить, щонайменше в регіоні. Ну, ми всі пам'ятаємо навіть з підручників шкільних, да, нам яка Індія, і казали субконтинент.
Угу.
Пам'ятаєте? Субконтинент цілий.
Так.
Ну, тут зрозуміло, що це дуже важливо. І ну, важливо ще й те, щоб Індія не допомагала росіянам. Тому що ми розуміємо, що попри те, що безпосередньо намагаються дистанціюватися всіляко, тим не менше ми розуміємо, що опосередковано створювали передумови для того, щоб росіяни мали фінансові ресурси для ведення війни і, зокрема, мали ті товари і послуги, які їм критично необхідні для їхнього військово-промислового комплексу. Тому
Ви згадали, пане Валентине, про колоніальне минуле. От наскільки наші теплі відносини із Великою Британією впливають на перспективно теплі відносини із Індією?
Ну, і дивіться, ну, я думаю, що, безумовно, є у Великій Британії чимало дипломатичних інструментів для того, щоб допомагати просувати ті чи інші позиції на світовій арені. Тобто, ну, тут це не стосується лише безпосередньо Індії. Але повторюся, що Індія, ну, дуже строкате суспільство, це дуже складний регіон. Ну, тобто там, де Індія, зразу ми дивимося Пакистан. Ну, Пакистан, знову ж таки, вписаний дещо в інший контекст. Ну, тому є, є там, ну, свої нюанси, знаєте, якщо ми зараз почнемо їх дуже так глибоко копати, то це дуже складна і велика розмова. Але за великим рахунком треба усвідомлювати, що позиція такої держави, як Індія, на міжнародній арені важить, щонайменше в регіоні. Тобто це є одно, однозначно. І, ну,
Тут справа в тім, що Індія ще член БРІКС, перепрошую, пане Валентине. От
Ну, БРІКС, розумієте, я, да, БРІКС там на, на місці Росії можна будь-яку іншу державу світу поставити, Лаос, наприклад, і буде замість БРІКС буде БЛІКС. Ну, тому що там основним драйвером показників, да, є, ну, не Російська Федерація, плюс, знову ж таки, якщо ми говоримо про БРІКС, навіть в такому розумінні, то треба розуміти, що це було до початку повномасштабного вторгнення.
Росія.
Тобто на сьогоднішній день, я думаю, вже і Лаос може виглядати більш привабливо. Жодних, ну, якби, ну, не хочу, щоб сприйняли образливо, да, там, е, ну, мої слова щодо Лаосу. Я маю на увазі винятково просто економічні параметри. Ну і да, в межах цієї організації, безумовно, тобто також є, ну, на кого орієнтуватися. Ну, але водночас ми ж маємо усвідомлювати, що, наприклад, та ж сама Індія привітала, да, тобто Путіна з переобранням.
Ну, разом з Китаєм тим же самим, і разом там з багатьма країнами е, Середньої Азії, ну, з тим же самим Азербайджаном, щоб далеко не ходити.
Мгм.
Ну, але я розумію, чому. Тобто тут просто ж це ж питання лише до того, наскільки ті чи інші країни суворо дивляться і серйозно сприймають таке словосполучення, як демократичні стандарти. Ну, тобто багато хто ж вважає, що і в самих цих країнах, да, м'яко кажучи, вибори не дуже демократично проводяться. Я там думаю, що в більшості тих країн, які привітали Путіна, е, ну, не дуже сильно відрізняються вибори за багатьма е, параметрами.
Так.
Тому е, тут треба на це також зважати. Це зовсім не означає, що вони його підтримують. Це означає, що для них принципово важливим, щоб ті практики, внаслідок яких Путін переобрався, вважалися типу легальними, легітимними і припустимими. Тобто для них це критично важливо. Тому я би теж це не драматизував. А от якщо Індія дійсно утримається від економічної співпраці з Російською Федерацією і в подальшому буде, ну, скорочувати обсяги, то я думаю, що для нас це має величезне значення. На що стосується територіальної цілісності державного суверенітету України, то крім відвертих маргіналів, ну, ну я просто не те, що маргіналів, це реально вже ізгоїв, да, цивілізований, просто світу, навіть не цивілізованого. Ну, ніхто не ставить під сумнів територіальну цілісність і державний суверенітет України. Китай ніколи не говорив про те, що вони ставлять під сумнів територіальну цілісність і державний суверенітет України. Ніколи не ставили під сумнів територіальний суверенітет, державний суверенітет і територіальну цілісність в Ірані. Ну, є офіційні заяви, знову ж таки, їхніх представників. Ну, а та є якісь там держави, які там, е, е, м'яко кажучи, самі, да, або терористичні угруповування, які захопили владу в деяких державах, ну, або, м'яко кажучи, самі терористичні такі самі режими, вони собі можуть е, говорити там і визнавати оці всі територіальні здобутки. І отут, коли ми говоримо про вибори і визнання виборів, да, в Росії, то е, мене особисто в даному контексті навіть, ну, бентежить не те, що там е, Китай, чи Індія, чи Азербайджан, чи там е, інші країни, О Д К Б, Вірменія, до речі, так само, визнали, да, привітали Путіна з переобрання. Мене цікавить їхня позиція по виборах на окупованих територіях. Оце принципово важливо. А багато хто сором'язливо відморозився, вибачте за вислів, такий непарламентський. Хоча є відповідне рішення Організації Об'єднаних Націй, ну і Радбезу ООН. Ну, тобто там п'ятдесят п'ять країн, якщо мені не зраджують пам'ять, ну, категорично засудили проведення виборів на окупованих територіях. І раніше, ну, до початку повномасштабного вторгнення, навіть коли вибори в Росії, ну, не були настільки вже фарсом, Ну, все одно, тобто навіть коли там європейські держави визнавали ті вибори і їхні результати, вони завжди висловлювали позицію, що засуджують проведення виборів на окупованих територіях, і навіть тих депутатів, які там були обрані, їх не визнавали. Ну, якщо ми говоримо про вибори до ну, Держдуми. Тому це суттєвий момент. Ну, він може і формальний, може таки, знаєте, надмірної прискіпливості, але він е, важливий. Ну, опозиція України, знову ж таки, вона і принциповою, і непохитною. Ми вимагаємо, щоб ці вибори в принципі не визнавалися. І що, в принципі, да, тобто той е, фарс, який спостерігали, він не дає підстав вважати Путіна легальним, легітимним президентом Російської Федерації. Я думаю, що він урівняється в своєму статусі з Лукашенком. І після цього фарсу буде вважатися самопроголошеним президентом Російської Федерації з усіма, так би мовити, наслідками.
Дійсно, в Німеччині на загальноурядовому рівні вже оголосили, що не будуть називати Путіна президентом. Ну, а і найцікавіше, що найближчим часом після своєї інавгурації планується візит Путіна, перший візит за кордон до Китаю, і там також якісь перемовини мали проходити. Я думаю, пане Валентине, з вами вже в наступних розмовах це будемо обговорювати. Дякую, що долучилися. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами був.
Дякую вам.
І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся кожним лайком, кожним коментарем і підпискою мотивуєте нас рухатись далі. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.
Щасливо.